Друзі, всім привіт! Вечеріє. Трошки покажу свого коня, що я тут намудрував. Коротше, що в мене вийшло? Поставити новий диск тормозний. Підійшов. Потім ось ця тріщотка. Коротше, а перед этим було касета, прикиньте. Оказується, касета є, тріщотка. Я думав, воно все одинакове, просто там більше зірочок, менше там оцих етих. Так, ось оцей шнурок, що йде до акумулятора, я за ілізії. Коротше, ви поняли, ізолентою замотав, та і все. Коротше, з цим в мене вроді вийшло. Тут мучився, терли колодки, ну, тобто тормозний диск тер, вроді я настроїв. Що саме так, в чому проблема далі? Тепер ще я буду мучитися, заморачуватися. Це старі кріплення. Я їх спиляв. Це була в мене тут фляга. От, блін, болотом уже замазав. Вон дві точечки. Це треба висверлити дві дирки. Чого я їду в Супруновку, там є дрель. У мене в хазяйстві нема ні дрелі, ні болгарки, нічого. Тому що все робив ручним способом. Це я спиляв, щоб прилягав акумулятор дуже сильно. Оцей піде, ну треба розсверлити. Кучу відео передивився, вроді підшпонки, чи як вони там правильно називаються. Коротше, 5 мм. Коротше, ну, закорочкався. Проблема в тому, що треба мені його встановити. Отут добавити два отверстия. Коротше, два отверстия. І якось насадити. Це одна проблема. Ну тут я вже вроді купив те, що мені треба. Закльопки сюди на різьбі зафігачуєш, кустарним образом треба їх розперти, потім поставити мозги, коротше, вони як кріплення йдуть, і акумулятор насадити. Так, я його прикидував, вроді все вийшло. Це одна проблема. Ну, сама головна, не запускається мотоколесо. Тобто включаю я, все підключив, вроді підсоєдинив. Бачите, проводки всі поізолірував, бо акумулятор вже вдома. Тут включаю, показує якийсь знак оклику в углу. Коротше, там дивився відео, все вроді роблю так, як треба, не запускається і все. Щось я тут може не можу виставити. Ну, я думаю, як акумулятор уже я сюди ось присобачу, він отсюда буде десь отак. Колесо на 750, я там акумулятор що 48-15 чи щось таке там. Оці характеристики, це треба читати, дивитися.
Ну, коротше, поки що так. Це фонарик, купив ось кріплення для камери. Зараз ми якось сюди попробуємо <laughs> присобачити нове, бо те поламалося, теж якесь за 200 гривень дешевманське. Ну, трошки зніму дороги на Супруновку, щоб був сьогодні один ролик. Подивіться мої базарні ролики, бо зараз будуть велопрогулянки, і завтра все-таки я зроблю, щось не зроблю. Ну, мені хоча б сьогодні акумулятор закріпити, і потім буду розбиратися з цією фігньою, може, хтось щось знає. Дзвонив сьогодні на дві організації. Одна, коротше, цим не займається, знаєте, то, що під мостом, де я купляв собі тріщотку на Зигіна під мостом. Коротше, потім ще дзвонив Світ електроніки, це що на Баяна. Там вони свої тільки ставлять. І в них такі, знаєте, акумулятори треугольні такі йдуть. Ви даєте їм велосипед, вони все встановлюють за 2 неділі і платите бабло за електрику, і платите бабло за роботу. А так, щоб ваше все вони не ставлять. Ну, звісно, не хотять. Хоча можна і так заробляти, я думаю. Так, що я ще хотів сказати? Та вроді все. Колесо, все, тут нова камера я поставив, там у мене була ж пробита, заклеєна. Мені дуже цей тормозний диск нравится. Еле настроїв, тре то там, то там, ну ще може воно підтреться сюди-туди, буде все нормально. Коротше, сьогодні буду пробувати просверлити дві дирки, оці шпонки поставити, щоб вони розперлися і вкрутити тоді це кріплення на болти. Я купив там ще штук, щоб побільше було. А тоді буду вже розбиратися, або комусь там ще може позвоню, хто понімає, щось я може тут. Нема повноцінного відео. Чувак наживає на удержання, все заграється, убирає тут там якийсь режим і должна в нього, ось бачите, тільки там газова ручка, а в мене отака фігня. Должно раз і все, і мотоколесо робить, а в мене щось воно стоїть. Щось отут я, може, неправильно зробив, може, воно з браком, не знаю. У мене 14 днів, щоб розчехлитися. В течение 14 днів треба зробити буде возврат, якщо що. Хоча не хочеться, хочеться його довести до ума. Так, друзі, зараз будемо пробувати на нове кріплення прицюцюрювати камеру. У мене ще вдома переходник, але я забувся його взяти. Ще фонарик он же приліпив, бо, мабуть, назад я буду по темному їхати. Що саме цікаво, я думав Супруновці попробувати просверлити, но о, фонарик убирається, і як його це вкручувати. Така і бред. Це зроблено, поняли, щоб надовго. Не хочу відключатися, я зараз просто цей ролик дозніму. Зроблено так, зараз я затягну. Шестигранник їхній рідний.
Зроблено так, щоб ти закрутив і все, і забувся. Ну я ось поставлю те, що з поломаного кріплення. Що таке? Ще ж надо. Ой, блін. Вот это, ну що значить, ай, не захотів вернуться. Що воно, я не пойму, не заходить. Друзі, технічні неполадки, як завжди. Хотілося так швидко його, я думав, це таке придумав. Ну, 200 гривень, понімаєте, що ви хочете. Це очередне кріплення одноразове. Зараз туди-сюди. Надо, щоб вже совпало всі дирочки. Тут і відео вже нема що знімати, я не можу. Так, вроді пішла. Ні, воно то вроді кріпко все буде, ну от это крутіння. Я просто от это, там у мене переходник, я як закручу, буду просто як завжди накручувати камеру, поняли? Тут же GoPro два прикола, можна накрутити просто на кріплення і оці ж ножки. Ну я те круглик той забув і зараз, короче, перемотаєте. Головне, що я вам чуть-чуть показав, уже темніє, зараз трошки проїдемося. Та й все. Так, надо валити щось. Жарки трошки. Ну, в принципі, нормально воно. І, короче, ага, надо туди. І, короче, як я ще добавлю, воно стане вище. Зараз воно. О. Так, зараз 12 хвилинок їдемо. Перчатки одіваю, зараз їду за дрелю. Конечно, о, так я поки доїду, можливо, там в 4 часа должны включити світло. Зараз 15:25. Поки я доїду потихеньку зараз. Не хочу зальопувати свій байк. 3 дня чи скільки, з 5 числа, сьогодні 9, прикиньте. 4 дня він стояв розобраний. Вчора я його собрав, а сьогодні вже їздив за цими Короче, закльопки нарізні. Закльопка, внутрі різьба. Ти сверлиш дирки в металі, в рамі, вставляєш їх туди, розпираєш болтом. Ну, це кустарно так, в Ютубі є відео, не одне. І, короче, потім ставиш оце ж кріплення. Воно як іде, як і кріплення, і як мозги під акумулятор. Затягуєш на три болта і все. Оце я хочу хоча б цю проблему рішити. І останеться проблема ж з цим міні-комп'ютером. Хоча б не було проблеми в этом мотоколесі. Конечно, тут скоростя чуть-чуть неудобно переключать. Ну, це якщо ти крутиш педалі, а як ти просто на газоручку давиш, то тобі буде пофіг те переключення. В одному положенні виставиш і все, і будеш уже наярювати. Так, назад я вже буду повертатися по темному, того взяв фонарь, треба було ще й там і мадмазель фонарь купили на її велосипед. Заранше. Давай, дядя, щоб тільки я не притормажив. Ох, яка калюжка, надо об'їхати. Фу-фу-фу-фу-фу. Трошки мене підтравив соляру. Фу. А я думав, зараз поїду під мост, з утра ж там є телефонний сайт. Думав, з утра позвоню, поїду під мост, заплачу гроші вже, щоб уже так надіжно вони все зробили. Ні, ніфіга. Каже, електрикою ми не займаємось, не встановлюємо акумулятори і все проче. Тільки такі в них ремонти звичайні. Те, що зможу я і сам зробити. Так що смотріть, чим заморачуватися. Не, якщо є велосипед, то, конечно, краще купити набір це і зробити самому, і дати, щоб хтось, хто понімає, зробив його, щоб вам не мучитися заплатити. Вот это А якщо велосипеда нема, краще купити його вже в зборі. Там всегда, в принципі, руль треба скрутити, переднє колесо, там тормоза скрутити. А ще забувся показати. Ручки тормозні. У мене ж якісь там модні, що, коротше, що там масло внутрі, забувся, як вони називаються теж. Я в цих названнях взагалі не шарю. Тобто я знаю, що воно, для чого воно треба і чим її їдять, та і все. А в наборі йшли ж під електрику і під тросики. А в мене, ну, щоб ви поняли, тормоза не на тросик, а на трубках, де мастило шурує там. Так, а що тут машинки почали продавати? Вместо тракторів. Да, быстро темніє, та ще сьогодні пасмурно, вже я не знаю, який день. 3:30. Що саме цікаво, дрелью ж ти не підлізеш, бо рама міша, нас коси там показують. Спочатку треба тоненькою, а в мене п'ятерка, сімерка я купив. А я хоті купив шпильки, там п'ятерка, на п'ятерку вони підходять під моє кріплення. Тобто якби ще мені якесь сверло потоньше знайти, ниже п'ятерочки, щоб наскоси чуть-чуть просверлить, а потім уже, це, конечно, може шуруповерт надо, і туди вставляєш сверло і все ок. Ну, а там ще, наверное, дрель здорова. Ну, короче, все це діло пахне керосином. Тобто дві проблеми, їх вирішить і все. І ми наярюємо. Завтра в сторону Зигна поїдемо, Петрівський парк. Тому що, понятно, я, мабуть, нічого не зроблю, що саме цікаво, спина так болить в кінці оцих приколів, що жесть. Оце вам сьогодні що в нас? 12 число. Типа осінь ще, а вже ж зима.
Було б непогано хоча б просверлити сьогодні і закріпити акумулятор, а там уже, щоб в мене тільки одна головна боль осталася. Розчехлиться з цим этим. Пише знак оклику в лівому верхньому углі. І так, типа, я щось не підключив. Хоча я не підключив тільки тормозні ручки, бо вони не підходять. А так, вони, в принципі, мені нафіг не. Навіщо мені їх підключати? Або їх продам і куплю вже те, що мені підійде. Це чуваки ось на електро не їдуть. Походу, да. В одного вроді на рамі стоїть там внизу акумулятор і второй на маленькому. Кажись, воно не електрички. Це на Браїлках два рази зустрічав чувака. У нього теж оце акумулятор стоїть. Трошки проводів і комп'ютер маленький оцей, що бачить скорость, там, швидкість, тобто, скільки ти проїхав і все проче. Так, це ще ж таке время, це назад буде. Блокпости тут часто возле Кулінічів став. Сіро, жесть. О. Щось спина навіть не спотіла. Як завжди, з рюкзаком потіє. Вообще ті шпильки по 2,50, я їх 6 штук взяв. Недорого. Полотно 15 гривень, з яким я ото спиляв. Тим більше в мене рама алюміній. О, яка грязила. Так, ладно, давайте прямо поїдемо. Вороньо, глина чи що воно? Так, треба не газувати, бо в мене буде вся спина. Та й спина, не то що спина, спина то таке. У мене все воно таке можна навіть мочалкою витерти. Просто щоб я не зальопав свою всю систему. Вроді я так хорошо ізолентою контакти. Оце ж, кстати, з тим апаратом, з акумулятором, наверное, по бордюрах лучше не пригати, щоб воно не сорвалося з болтов. Ті, що колись я вкручу. Що, помить колеса, да? Трошки.
Тормозний диск новий ззаді, щось так різко не хвата, плавно, може я мазути, <laughs> ой, мазути. Масла багато налив туди. В тормозні ручки. Ну, коротше. Відео про техобслуговування, да? Велосипед. У-у-у. Ти хоч предупреждаю, це парень. Ой, блін. Ой, блін. Я думав, він старий, слабий, ніфіга собі. Він такий Джон Міліметрон біля ноги зробив. Ні, в мене є балон, можна пшикнути. Ну. Я його розумію, він захищав свою територію. Так, що це за дядя впереді? Так, згляну, зараз до Кулиничів доїжджаємо, наверное. Вже я все зазняв. Хотілося, звісно. Та що там Супруновка не на безмір. Колись, може, як засніжить, ми її знімемо. Так, без 25 4. Ну, потихеньку буду пхнуть. О, вроді затягував. Отак. От таке кріплення. Ну, я ж говорю, це тільки начальна стадія цього кріплення. Я його